У міському управлінні освіти купили мавпу. Спершу установа хотіла придбати через Прозорро капуцина і двох плазунів, заплативши за це п'ятдесят тисяч гривень. Як пояснили представники управління, тварини потрібні для міського центру юних натуралістів. Але здійснити таку покупку рідкісних тварин не вдалося, тому обійшлися придбанням звичайної мавпи Маші. Про деталі екзотичних забаганок сумських освітян у сюжеті.
Це мавпа Маша. Саме її купили сумські освітяни майже за п'ятдесят тисяч гривень. На додачу взяли ще й двох плазунів. Окремо ціну рептилій не озвучують. Ми пішли у міськвідділ освіти, аби побачити документи на екзотичні закупівлі. Утім, спроба невдала. Не дивлячись на попередні домовленості у Сумському відділі освіти, на нас не чекають. На місці лише секретар. А у центрі натуралістів, де зараз і живуть нові тварини освітян, нам пояснюють. Мавпу купили для дітей, що приходять дивитися на неї. Спочатку закупівлю намагалися провести через Прозорро, та пропозицій не надходило. Тож хоч і нежаданого капуцина, а карликову зелену мартишку таки купили у сумському зоомагазині наприкінці грудня. Де купували, ніхто не пам'ятає.
Магазин, ми не пам'ятаємо назву, це бухгалтерія. Вони підписують договір, і там написано, який магазин.
У якому магазині купували?
Так, я не їздила в зоологічний магазин у Києві, але точно я, я не, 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 не знаю.
Єдине, що змогли пояснити працівники центру, звідки ж на мавпу гроші. Звідки кошти? Звідки?
Із фонду охорони навколишнього природного середовища міста Суми.
Як він наповнюється?
Він наповнюється за рахунок відрахувань із тих підприємств, які завдають шкоду природному навколишньому середовищу.
Стверджують, ці гроші не бюджетні. Такі витрати заплановані ще на три роки вперед. Скільки передбачено?
шістнадцятий рік п'ятдесят тисяч.
Кого забажають купити освітяни надалі, не знають. Тим часом зарплати сумським вчителям та вихователям затримують на два тижні. Та майже місяць сумські можновладці шукають гроші для містян, постраждалих від вибухів газу. Альона Щербакова, Анастасія Комендантова, Анна Ільїна та Олександр Білявський. Новини С Т С.